С этого момента страны НАТО начинают прямую войну с Россией.
И вот сейчас теперь не двадцатипятимиллионная Украина, а пятидесятимиллионная Украина с огромным, мощнейшим промышленным потенциалом.
А это будет в проигрыш нам.
Это, безусловно, будет проигрыш.
Если мы начнем подменять истериками блогеров, мы так армию потеряем и страну.
С блогерами надо заканчивать уже.
Російським блогерам приготуватися. З ними пропагандисти вирішили закінчити чи покінчити. Тобто з високих кремлівських кабінетів постукали і наказали негайно закрити рота всім тим, кому не подобається С В О. Ба більше, всім тим, хто скиглить і критикує вище військове керівництво Федерації. Ось вона, велика і сильна страна. Поки її кривавий диктатор боїться вже й власної тіні, його рупори найбільше бояться правди, яка стає все більш доступною на широкий загал.
Есть вещи, которые пишутся по-человечески, есть новостные каналы, есть какая-то здравая аналитика. А есть истерика. Есть истерика, есть, я извиняюсь, продажа информации, есть просто сливание той информации, которая есть в видео, фотографиях, в тех же ударах. Ну, наверное, с этим как-то надо бороться.
Тож взялися думати, гадати, як би то зробити так, щоб росіяни замовчали. І придумали. Хочете знати, що тепер буде з усіма тими, хто скиглить і жаліється?
Вот стало тоже очень странно. Тебе дают приказ, ты должен его выполнять. А ты берешь и записываешь видеообращение. И я вот советской армии себе такое не очень представляю. Вот реально не очень представляю.
Я Такого, в принципе, быть не могло. Не потому, что не было видео, а потому что это никому в башку не могло прийти, честно говоря. Если у тебя есть приказ, ты его обязан выполнить. Ну, я, давайте мы цикл возьмем. Тебе приходит боевое распоряжение, ну, приказ, по большому счету, или боевой приказ. Ты принимаешь свое решение. Ну уж точно никто не, собер... не, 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 не мысли не может быть, что невозможно выполнить приказ. Приказ – это закон. Ты его обязан выполнить. А есть истерика. Есть истерика. Есть, я извиняюсь, продажа информации. Есть просто сливание той информации, которая есть в видео, фотографиях, в тех же ударах. Ну, наверное, с этим как-то надо бороться.
І ось тут найцікавіше. Як думаєте, тепер російські вояки, яких влада кидає постійно на призволяще, будуть і далі бунтувати проти системи? Чи, як ото ті слимаки, замкнуться у шкаралущі? Бо пропагандисти аж біснуються через їхні відео.
Давайте введем понятие военной цензуры. Военная цензура не запрещена, нет случая у нас? Не запрещена. Закроем эту тему. Ну, кто не понимает. Ведь на сегодня надо вводить ответственность за любую фотографию, еще что-то. И распространение информации, ну, наверное, должна быть серьезная ответственность. Но мы же про это говорили. Мы сначала говорили про...
Миллион раз.
Которые поджигали, все ходили, все, извиняюсь, сопли жевали, да? Сейчас наконец-то их там начали сажать по десять-пятнадцать лет. Мелочи? Не мелочи. Это враги, ключевое слово, враги. Но есть.
Согласен.
Да, вот так.
Согласен. С врагами надо быть непримиримыми.
І ось у головних московських студіях говорять вже про те, про що раніше навіть думати боялися. Бо ж правду не приховати. І все це веде до розколу федерації. Подивіться, ось як гість Соловйова втер йому носа. Знаєте, так добряче присадив його у висловлюваннях під час прямого ефіру. Я, до речі, впевнена, це виріжуть із телевізійної версії. Але у мене є запис.
Надо на СВО, на СВО. Война идет.
На СВО идут люди, которые готовы воевать, которые готовы, они добровольцы, они добровольно заключают контракт.
Ну, а почему ты считаешь, что на этот контракт... А почему ты считаешь, что на этот контракт пойдут по-другому? сто восемьдесят тысяч высокооплачиваемых рабочих мест создается.
Но у нас сейчас дефицит личного состава на фронте.
Поэтому и создаются сто восемьдесят тысяч. А дефицит связан.
Но это не дополнительные силы, которые пойдут на фронт.
Если понадобится, и если понадобится, пойдут на фронт.
Это новые, это новые должности, это новые вакансии, это новые соединения и части.
Правильно. Если понадобится, закроют Ленинградский военный округ.
Но зачем нам плодить неукомплектованные части?
А здесь нет никакого противоречия. Не плоди. Для этой цели надо, чтобы Бурдинскому подойти и спросить, какая сейчас технология.
Это вот в этом-то и заключается противоречие, что у нас армии в составе трех-четырех батальонов.
Но это не имеет отношения к ста восьмидесяти тысячам, которых набирают. Ты говоришь о внутренней болезни комплектации, а не о соз...
Конечно, вот в том-то и дело, что не имеет.
Нет, это абсолютно неправильно.
В том-то и дело, что не имеет.
Нет, конечно, это абсолютно неправильный подход. Потому что если у тебя неэффективное управление где-то есть, то увеличением численности и созданием параллельно где-то там отдельной эффективной структуры ты не решишь проблему.
Вот именно это и хочу сказать.
И это будет... Это, это, это все неправильно.
Вот именно это и хочу сказать.
То, что ты предлагаешь, это ведет к расколу страны.
Вот именно это и хочу сказать.
Як вам? Бо найважливіше тут прозвучало. Ось цей новий указ Путіна, який всі обговорюють і який збільшує штатну чисельність Збройних сил Федерації на сто вісімдесят тисяч осіб, насправді свідчить лише про те, що бункерному хронічно не вистачає особового складу. І не тільки для ведення війни в Україні, а й для укріплення інших рубежів. І вже не тільки в Україні чи на кордонах з Фінляндією і Швецією, а й у Курській області. І пропагандисти це теж розуміють. Ба більше, ось алкодепутат Гурульов вже заговорив і про некомпетентність військового керівництва. Мовляв, ніхто не знає, що робити, особливо голови регіонів.
Основы национальной безопасности, основы управления. Сегодня, я извиняюсь, толком никто не знает цикл управления. Основа что? Обороноспособности страны, вопросы мобилизации. Что должны делать наши главы регионов, федеральные органы исполнительной власти. Это именно Академия Генерального штаба. Тогда совершенно по-другому в головах наших руководителей сложится вся та картина, которая сегодня происходит на поле боя. Необходимо за максимум год, ну край два, сделать прорыв в вопросе военной связи. Образование и влияние, так как это было при советской власти, к сожалению, сегодня нет.
Именно ствол замполитов – это один из таких вот корифеев укрепления и поддержания воинской дисциплины, справедливости и понимания тех задач в войсках, которые сегодня есть. А вот там еще конь не валялся.
Забув тільки Гурульов додати, що ось всі ці вище згадані голови регіонів прекрасно зато знають, як красти гроші. Але він вкотре показав, що федерація швидше скотиться на дно, ніж буде йти в ногу з часом та розвиватися. Бо в них, як чуєте, все зводиться до одного. Треба, щоб було так, як в Радянському Союзі. І це, до речі, теж красномовно відображає хворобливе бачення верхівки Російської Федерації та її обслуги відносно стратегічного курсу Росії на майбутнє. Тому, звісно, не дає спокою їм наша Україна. Ніяк не можуть змиритися кремлівські щури з тим, що ми розвиваємося, що ми нарощуємо військовий потенціал. Та ще більше не дає їм спокою міжнародна підтримка України. Ох, як тільки хтось приїжджає до Києва, то тут все. У пропагандистів істерика. Ось навіть за актора Майкла Дугласа взялися. Так, вочевидь, сильно підгорає через його нещодавний візит в Київ.
Это тоже прокси история, когда там протянули в очередной раз в Киев очередного актеришку, который уже престарел и уже там, наверное, находится в таком возрасте, что ему не по командировкам ездить, а дома молоко с медом пить. Да, это там Дуглас, Майкл Дуглас. Вы что думаете, он сам поехал, что ли, в этот Киев несчастный, да, рискуя там в определенной степени э, там репутацией, жизнью, неважно чем, здоровьем.
Но, к сожалению, жизнью они сейчас не рискуют, когда в Киев ездят.
Деньги.
Чего и возмущаемся.
Деньги. Деньги, гонорары, безумные деньги, которые платят вот этим вот, значит, некогда актер, хорошим актерам, которым, там, наверное, все смотрели фильмы с его участием, а сейчас, значит, полезли в политику и вот участвуют во всей этой мерзости, да, получая гигантские гонорары, которые не в состоянии сейчас заплатить ему Голливуд. Да бог бы с ними.
Та, звісно, цією бридкою словесною діареєю вони не здивували. Вони звикли всіх поливати брудом. Тож і голлівудська зірка та посол доброї волі ООН Майкл Дуглас не виключення. Але на що я ще звернула увагу, так це на те, що цих московитів буквально розриває від того, що наш Київ не є таким небезпечним, як звикли вони брехати. Ну і американці, і європейці це розуміють і спокійно до нас приїжджають. І це теж просто величезний ляпас їхній пропаганді. Вони ж то хочуть, щоб у нас не було навіть і натяку на якесь спокійне і відносно мирне життя. А тут українська столиця досі є, досі живе. І їх це турбує найбільше. Ну, а не те, що в них відбувається під носом. Тож інші телевізійні шоу на Росії розпочинаються теж, знаєте, не з термінових повідомлень про вибухи та пожежі на території Федерації, а з таких новин.
Здравствуйте, это место встречи на эн тэ вэ, место, где все становится ясно. Я Андрей Норкин, мой коллега Иван Трушкин. Мы работаем в прямом эфире. Мы сегодня начнем, конечно, с ливанских пейджеров, потому что...
Бо про Тверську область говорити заборонено, та й взагалі начхати на те, що там відбувається. Як і на Курщині, до речі. А там ох, як цікаво.
Что творится вообще на Курском направлении, что местные власти просто всех бросили подчистую, люди выгребают как, что люди говорят в Курской области, как к ним относятся, что им как собакам кинули десять тысяч там через госуслуги и больше ничего, а тем, кто потерял все, там вот я смотрела, сто пятьдесят тысяч собираются платить просто. Людоеды. То есть вот это больные люди, которым вообще наплевать на своих сограждан. Ладно, им наплевать там на Донбасс, они нас называют недолюдьми, богомерзкими и все такое. Но это же ваши люди, это россияне. Мы думали, что это только на Донбассе так относятся к власти, к людям.
Да.
Что типа Донбасс бросили и все. Но посмотрев на Курск, мы поняли, что, ребята, а наши донбасские власти не такие уж плохие по сравнению с Курском. Все познается в сравнении.
Вот вы прям, вы прям чувствуете.
И стариков оставили в оккупации. Если вам наплевать на этих людей, ну вы вообще сами люди.
Бачите, як заговорила колаборантка Монтян? Та це ще не все, бо відповідь їй не забарилася. Ну і, звісно, першим на арені з'являється блазень Соловйов. От знаєте, з притаманним йому нікчемним воланням.
Со свойственным этой публике легким оттенком антисемитизма, как Монтян. Вы, что в моей стране делаете? Деньги собираете у наивных, за которые не можете отчитаться. И то, что вас здесь крышуют разные представители разных органов, заставляет задать вопросы им. Кто это сюда завез, крышует и позволяет им как оскорблять настоящих патриотов, так еще делать... Вообще интересно, хоть один раз налоговая служба эту проверяла? И сейчас. Да, идет расследование. И вам это расследование не нравится, потому что вы считаете себя истиной в конечной инстанции. И вы считаете себя вправе оскорблять людей, что-то нести. Чего вы Белоусова цитируете? Какое отношение вы имеете к министру обороны? Вообще к Министерству обороны какое вы имеете отношение? Ряд из вас даже не российские граждане. Чего вы вдруг решили цитировать Андрея Ремыча? Вы вообще кто? Вы ошибаетесь и врете, с***.
Тож, поки у Соловйова чергове сезонне загострення, мені лише одне цікаво. От невже ось за все це і продовжують боротися проросійські політики та зрадники України?
За те, щоб їх ось так на всю федерацію ображали. Слухайте, це ж наскільки потрібно себе не поважати і бути терплячою ганчіркою, щоб підтримувати країну, де до тебе на офіційному рівні ось так ставляться. Але що нам до них? Вочевидь, на інше ставлення зрадники не заслуговують, тож нехай пожирають плоди своєї любові до Росії.
На секунду представьте, сдали бы мы Донбасс и Крым, предположим. И вот сейчас теперь не двадцатипятимиллионная Украина, а пятидесятимиллионная Украина с огромным, мощнейшим промышленным потенциалом совершала бы подобные диверсии против России. Вдумайтесь на минуточку. То есть что нам оставалось делать в этом смысле? Конечно,
Ага, тобто це був стратегічний план такий. Мені здається, хтось наступним піде до Гіркіна в камеру і явно не для того, щоб його провідати. Ну от виходить, яка була ідея, мета, ціль і великий стратегічний задум. Значить, забрати територію Криму для того, щоб Україна не могла давати відсіч Чорноморським флотом. Забрати Донецьку і Луганську області, тому що мінус, ну, за його даними, напевно, двадцять п'ять мільйонів людей, які не можуть більше опиратися Росії. Ну, а тепер е, вони намагаються здолати двадцяти п'яти, дуже дивний підрахунок, але тим не менше, двадцятип'ятимільйонну Україну, щоб от тепер вже точно її здолати. Тобто, коли було п'ятдесят мільйонів, то сто сорокамільйонна Росія не знала про те, чи вдасться їй здолати п'ятдесятимільйонну Україну. Оперую цифрами, які були зараз названі експертами. От просто, ну, як експертами, да? Тому що вони на російському телебаченні, я нагадаю, виступають. А, так от, а, а тепер виявляється, після того, як вони переполовинили населення України в трьох областях, а, то тепер вони говорять про те, що, в принципі, двадцятип'ятимільйонну армію України ми, в принципі, могли би подолати, і саме з цією метою ми тепер пішли а, воювати. Дуже дивно виходить. Ну, я розумію, що географія не їх сильний коньок. Я розумію, що вони поняття не мають, як називаються населені пункти і області в Україні. Ну, це нормально. Не знати географію чужої країни, непонятно тільки, чого ти туди йдеш з війною. А, але, тим не менше, двадцять чотири області плюс Автономна Республіка Крим. Плюс два міста з особливим статусом – це Севастополь і Київ. А, але беремо двадцять чотири області плюс Крим. Виходить, в цих двадцяти чотирьох областях плюс Крим, давайте ми з вами для розуміння скажемо двадцять п'ять областей, в яких живе п'ятдесят мільйонів. Важка математика зараз буде. На думку експерта з Росії, якщо три області з двадцяти п'яти забрати, то це мінус двадцять п'ять мільйонів.
Виходить так, що в трьох областях двадцять п'ять мільйонів і в решті двадцяти двох областях двадцять п'ять мільйонів людей. Садись два, хочеться сказати, математику перездаси, е, перездаси осінню. Прийдеш на а, повторне заняття, тому що з математикою все дуже і дуже погано. Але повернемося ж до бійців НАТО і того, як вони вільно ходять по території Росії.
К глубокому сожалению, те красные линии, которые мы намечали и через которые они переступали совершенно свободно на протяжении последних двух лет, как минимум, они не возымели должного эффекта.
Да.
И вот
Так, по-перше, мені хочеться поточ- поточнити, наскільки глибоко. По-друге, мені хочеться запитати, а хтось ці червоні лінії бачив в своїх, е, ну, в очі? Тому що там е, цей мальчик, е, курсант, е, строковик, який повернувся на територію Росії, він каже про те, що він е, бачив бійців НАТО. А мені цікаво, хтось бачив червоні лінії? От коли того мальчика перевозили до України, він бачив червону лінію, де вона пролягає? Тому що Путін казав свого часу, що кордони Росії ніде не закінчуються. То давайте так, навряд чи би він малював червоні лінії там, де Росія не закінчується. Мені здається, що вас е, водять за нос, е, выражаясь е, сленгом Путіна, що вас немножечко надули, що вас немножечко обманули, що вас кинули і провели, тому що немає ніяких червоних ліній. Хіба що там от у вас ззаді за спиною. Може, це вона?
сейчас я себя просто поймал на мысли, что, казалось бы, вы сейчас говорите о, ну, не ультиматуме, но очень таком серьезном предупреждении нашего президента, а вернее, вот надо было уже сказать бы так, это предупреждение нашего верховного главнокомандующего.
Совершенно верно.
И, казалось бы, это уже вся ситуация переводится в военную сферу. Но опять же, вот заявление, которое мы сейчас видим, мы, оно опять возвращает нас в политическую сферу. Это политическая спекуляция, это политические манипуляции, в которые нас опять хотят втянуть.
Е, вот, смотрите, я бачу багато красних ліній, вони всі в вашій студії. Е, е, дивіться, яка історія. Я для вас, може, відкрию зараз секрету, але вашого главнокомандуючого, як би вам так м'якше про це сказати, ніхто у світі, окрім вас, не боїться. Ніхто. Взагалі. Тому все, що він говорить, це просто, знаєте, сотрясание воздуха. Це просто набір російських букв. Е, Це просто м, білий шум. Ну, не більше. Нікому діла немає до того, що говорить ваш главнокомандуючий. Взагалі в тому світі. Тому що він перетнув всі межі здорового глузду. Тому що він перетнув всі можливі аргументи. Тому що він забив на міжнародні правила і норми і вирішив, що він може їх не тільки порушити, а він може їх змінити в тому світі. Саме тому, коли ти починаєш змінювати світовий порядок, то світовий порядок починає змінювати тебе або змінюватися в протилежному напрямку від противного.
І саме тому ми тепер через два з половиною роки повномасштабного вторгнення говоримо про те, що всі обмеження на удари вглиб території Росії мають бути зняті. Оскільки Росія таких обмежень не має, а відповідно в Україні їх бути теж не може. Все доволі логічно і просто, що коли ви б'єте по території України, то територія України б'є по вас. Якщо ви б'єте по нашій енергетичній інфраструктурі, то ми б'ємо по енергетичній структурі Росії. Що ми собі не можемо дозволити, так це бити по соціальних об'єктах і по ем, об'єктах комунальної, державної власності, по об'єктах, де можуть постраждати мирні мешканці. А тому ми запрошуємо цей запит для того, щоб бити по військових об'єктах, які розташовані в глибині території Росії. І от знову-таки ми повертаємося до того, що експерти говорять про те, що якщо цей дозвіл буде дан, Скабєєва в своєму ефірі теж каже про те, що якщо цей дозвіл буде дан.
Дискуссия об ударах натовскими ракетами вглубь России выходит на финишную прямую. Байден удивительным образом заявил, что об этом не думает. Сегодня снятие запретов обсудят итальянская премьер Джорджа Мелони и ее британский коллега Кир Стармер, сообщает агентство Bloomberg.
А в цей самий час Небензя, цей лисий, не з фільмів для дорослих, а туди його не взяли, а з засідання О О Н теж говорить про те, що, відповідно, якщо цей дозвіл буде дан, то це буде ескалація на полі бою і так далі.
Меняют. Неонацистский режим давно бьет по нашей территории за пределами зоны боевых действий, устраивает теракты в отношении мирного населения и гражданской инфраструктуры нашей страны. Однако подобное потенциальное развитие ситуации принципиальным образом изменит наши отношения с западным лагерем.
То в цей самий момент, знову ж таки, ми говоримо з вами про те, що Пєсков ще тиждень тому говорив, що рішення вже прийняте, дозвіл вже дан, і Україна вже може бити по території Росії, і просто зараз шукають ем, формальні фрази, як це узаконити. Пєсков каже, що дозвіл є, ви всі зараз стверджуєте про те, що ці дискусії ще ведуться. Хтось щось трошечки не договорює, як на мене, хтось щось трошечки собі, знаєте, продовжує вигадувати. Е, ну і про це говорить і говорящі уси.
Знаете, вальяжные дискуссии министра иностранных дел С Ш А, министра иностранных дел Великобритании, которые вот так вот рассуждают, что, ну, может быть, вот мы там вот разрешим наносить удары нашим оружием по России, рассуждают, на какую глубину. И у людей возникают вопросы, а нам не пора ли, может быть, на официальном уровне уже тоже начинать рассуждать о том, куда им может чего прилететь в ответ?
Ну, слушайте, у нас э, хватает э, специалистов, экспертов, весьма и весьма авторитетных экспертов, которые рассуждают очень активно на эту тему.
До речі, про експертів, які дуже активно розсуждають на цю тему. Один з них.
Тут взялся за рассуждение.
Если на территории Украины будут сохраняться российские войска, то есть российские базы. Вот тогда мы можем обеспечить себе безопасность, и нейтральный статус Украины будет поддержан. Иными словами...
Или дальше. Но я не понимаю вот это вот вашей скромности. Я вообще считаю, что идеальный барьер
Я вам ще раз нагадаю, це ті, хто два з половиною роки не можуть завдяки нашим Збройним силам України вийти на рубежі Донецької, Луганської області, на адмінмежі, які занесені в Конституцію України і прописані в Конституції України. Угу.
— это Атлантика. Вышли на Атлантику, и все хорошо.
Берегов, да?
А прекрасное место для наших войск – Берлин, Лиссабон, Мадрид. А как красиво наши выглядели в Париже.
Нет, я... Володь, я, твои, я, я, твои, я твои интересы понимаю.
Ну так же?
Вот что...
Не, мой интерес простой – Италия.
Я, я говорю, я, я это понимаю, понимаю.
Да. Но уж на всякий случай Берлин, Лиссабон, Париж.
Но все-таки, так сказать, нас не очень много, чтобы вот это все.
Я так розумію, що Пєсков саме про нього говорив, про те, що експертів вистачає, які в ефірах розсуждають на тему того, куди бити або куди мають піти чоботи російського солдата і так далі. А, ну і в чергове Соловйов не забув упомянуть свою віллу в Італії, яку він не бачив вже дуже давно, йому яку дуже хочеться відвідати. Я просто нагадаю, що в ефірах Соловйову неодноразово рекомендували прикупити собі віллу в Криму або в Сочі, але ізнежений Соловйов каже про те, що йому дуже не подобається інфраструктура в Криму і в Сочі. Дуже хочеться на загніваючий Запад посмотреть, знаєте, відчути оцю на повну, скажімо так. Саме тому йому дуже хочеться повернутися назад на італійське узбережжя. Хочеться запитати знову ж таки, какого лешего ви поперлися в Україну? Жили собі прекрасно, заробляли гроші пропагандою на Росії, витрачали їх в Європі на вілли, автомобілі, гаджети, брендовий одяг. Ну, прекрасно ж вам жилося. Ні, два з половиною роки повномасштабного вторгнення, десять років війни в Україні. Ви продовжуєте стверджувати про те, що все, що знаходиться за територією Росії, вам не інтересно, але дуже вболіваєте за той час, коли зможете туди повернутися. Щоправда, тепер ви думаєте, що повернетеся туди в супроводі своїх солдат. Дивіться, повернетеся в супроводі солдат. Але, мені здається, солдат або Збройних сил України, або в супроводі солдат Міжнародного кримінального суду. Тому не переживайте, побачите, побудете і ще, знаєте, могла би сказати, відпочинете, але м, там просто в слові «вілла» треба замінити кілька слів, кілька букв на, на нари. От воно десь приблизно так виходить. Давайте на цьому я кажу вам... Традиційно дякую за те, що дивитеся, за ваші вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під відео. Ну і, звісно, робіть так і надалі. Побачимось в наступному обзорі пропаганди.